Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці "Я досліджую світ". Тема уроку "Сонце – центральне тіло сонячної системи". Сьогодні я вам розповім про Сонце, зорю, яка є центром сонячної системи. Сонце – це одна із зірок Всесвіту, це величезна розжарена куля. Сонце – це джерело світла, від якого залежить життя на Землі. Наше існування тісно пов'язане із сонячною енергією. Ми використовуємо її не тільки коли відпочиваємо біля моря, засмагаємо, але й коли спалюємо пальне чи споживаємо їжу. Тому що і в їжі, і в природних видах палива міститься перетворена енергія сонця. Свою залежність від сонця люди збагнули з давніх давен. Вони не знали його природи, але розуміли, що життя без сонця неможливе. Сонце випромінює багато тепла. Вчені вважають, що використання сонячних променів вигідніше, ніж використання навіть атомної енергії. У країнах, де багато сонячних днів, вже діє обладнання, яке, використовуючи сонячне тепло, плавить метал, нагріває воду, виробляє електричний струм. Створення сонячних електричних станцій зменшили б кількість атомних чи теплових станцій, які потребують багато пального і забруднюють навколишній світ. Сонце – центр нашої сонячної системи. Це найближча до нас зоря. На небі сонце видається завбільшки з повний місяць, але насправді його діаметр приблизно в 400 разів більший за діаметр місяця та в 109 разів більший за діаметр Землі. Маса Сонця в 750 разів перевищує масу всіх разом узятих планет, які рухаються навколо нього. Якщо уявити, що Сонце кавун, то поряд із ним Земля виглядатиме, як ягода смородини.
Сонце являє собою величезну газову кулю жовтого кольору. Хоча сонце здається нам жовтим, але справжній колір його білий. Видимість жовтого кольору створюється атмосферою світила. Температура на його поверхні сягає 6000 градусів по Цельсію, а в центрі аж 15 мільйонів градусів. Напевно, ви знаєте, що будь-яке розпечене тіло яскраво світить і випромінює тепло. Це властиво і сонцю. Його проміння поширюється на всібіч, освітлюючи й нагріваючи інші небесні тіла. На Землю потрапляє лише незначна кількість сонячного проміння, а решта розсіюється у космосі. Та незважаючи на це, значення сонця для природи Землі дуже велике. Це і кругообіг води, і рух повітря, і утворення ураганів, штормів. Всі ці складні процеси запускаються в природі завдяки сонцю. І найголовніше, без сонячного світила і тепла не міг би існувати жоден живий організм. Сонце знаходиться на дуже великій відстані від Землі, близько 150 мільйонів кілометрів. Світло Сонця досягає Землі приблизно за 8 хвилин. Сонце ще й має свою будову. Воно складається з двох елементів – водню 74,9% та гелію 23,8%. Під час вивчення Сонця вчені розглядали такі його частини. Ядро – це внутрішня його частина, фотосфера – зовнішня частина та верхній шар, який оточує фотосферу і має назву хромосфера. За хромосферою знаходиться сонячна корона. Сонячна корона – це частина Сонця, яка сяє найменше. Ядро, яке знаходиться всередині Сонця, це ніби мотор, завдяки якому наше світило виділяє тепло і обігріває всіх нас.
Під час затемнення Сонця добре видно сонячну корону, його зовнішню частину. Затемнення Сонця – це таке явище, коли місяць повністю або частково закриває Сонце від спостерігача. На Землі за рік може відбуватися від 2 до 5 затемнень. На світлій поверхні Сонця можна побачити темні ділянки – це сонячні плями. Їхня кількість то збільшується час від часу, то зменшується. Такі зміни відбуваються приблизно через кожні 11 років. Сонце, як і Земля, обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Учені ретельно вивчають його. Ці знання дають змогу зрозуміти природу далеких зір. Також це допомагає більше дізнатися про вплив Сонця на нашу планету і життя організмів. Підведемо підсумок. Сім'ю зірочок очолює Сонце. Сонце – це найближча до нас зоря. Воно перебуває на дуже великій відстані від Землі і в 109 разів більше від неї. Сонце – це розпечене тіло, що яскраво світить і випромінює тепло. Дякую за увагу!